Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи. В мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок, кличе в класи дітлахів золотий дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи. В мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Букварі і читанки, парти в два ряди. Наша перша вчителька в серці назавжди. Споришева стежечка, стежечка, мережечка, що водила нас ще й у перший клас, що водила нас ще й у перший клас. Сонце світлі зайчик, Сипле у шибки, кришуть крейду пальчики, пишуть палички. Добре нам читається, вчителька всміхається, а як хтось не зна, хмуриться вона, а як хтось не зна, хмуриться вона. Скільки розгадали ми з нею загадок, скільки прочитали ми віршів і казок. Стороною рідною, зміною погідною, йшли через покіс у багряний ліс, йшли через покіс у багряний ліс. Наша перша вчителька інших науча, букварі і читанки їм вона вруча. Споришева стежечка, стежечка, мережечка, інших перший раз повела у клас, інших перший раз повела у клас.
Ми були тільки вчора малими.
Світ здавався великим всім нам.
Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Нас цікавлять тільки модні тренди. В фешн-гаджетах весь інтерес.
Лайки, рейтинг, паблік та івенти. Лиш навчання спричиняє стрес.
Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа.
Рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє. Школа, відповіді, запитання, школа, перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє.
Вже може досить вчитись. Буде час повеселитись, та ти і я, ми добре знаєм, знаннями двері відкриваєм, щоб стати кимось в цьому світі, потрібна нам шкільна освіта.
Школа, відповіді, запитання, школа, перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє. Школа, відповіді, запитання, школа, перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє.
Мій таточку, ти найдорожчий на землі. Я вдячна Богу, що міцна родина, щоденне щастя ви даруєте мені. Безсонні ночі провела матуся, щасливу долю доні берегла. Ви завжди поруч, я до вас горнуся, у вашої любові два крила. Любистком в росах стелені дороги, барвінком зазоріли всі поля. Я втіха татка, мамі допомога, як доня віддано люблю вас я. Мамо, матусю, ти найкраща і єдина.
Доброго ранку, милий козаче! Ми зачекалися вас і запрошуємо до нашої шкільної родини. Проходьте, будь ласка.
Мамо, матусю, ти найкраща і єдина. Мій таточку, ти найдорожчий на землі. Я вдячна Богу, що міцна родина, щоденне щастя ви даруєте мені.
Мамо, матусю, ти найкраща і єдина, мій таточку, ти найдорожчий на землі. Я вдячна Богу, що міцна родина, що днини щастя ви даруєте мені. Мамо, матусю, ти найкраща і єдина, мій таточку, ти найдорожчий на землі. Я вдячна Богу, що міцна родина, що днини щастя ви даруєте мені.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вересень довкола вже панує, наче той художник-чарівник. Добрий день, моя найкраща школа! Починається новий навчальний рік.
Добрий день, країна веселкова! Знову осінь зустрічає нас. Це моя найкраща в світі школа. Радо зустрічає перший клас.
Осінь величава одягла намисто, принесла у школу свято урочисте, свято, що єднає всю шкільну родину, свято, що єднає неньку Україну.
Наш спільний дім, велика Україна, сьогодні всіх дітей скликає на урок. Щаслива буде хай кожнісінька дитина і впевнена в науку робить крок.
Дорогі діти, шановні батьки, Дніпровська громада, починається новий навчальний рік. Не так, як завжди. Немає сьогодні гучних урочистих заходів, немає великих святкових зібрань, голосних оркестрів. Адже сьогодні в країні йде жорстока війна, точаться криваві бої, чуються вибухи, лунають сигнали повітряної тривоги. Але попри все, і, напевне, всупереч усьому, найголосніше сьогодні, першого вересня, звучить шкільний дзвінок. Він кличе до гурту усю свою шкільну родину. Дніпровський ліцей гостинно відчиняє двері перед усіма учнями нашої громади. І особливо ми радо зустрічаємо тих, хто стане невід'ємною частиною нашого шкільного народу. Це першокласники. сорок учнів розпочнуть свій шкільний шлях у двох класах. Тож нехай цей шкільний шлях для нас усіх буде бажаним і радісним, творчим для учнів, легким для батьків, плідним для вчителів. Вітаю нас усіх із початком нового навчального року і зичу міцного здоров'я, твердої стійкості і непохитної віри в перемогу українського народу. А нам усім навчатися, щоб знати, знати, щоб діяти, діяти, щоб жити у вільній, квітучій, багатій, мирній і щасливій Україні. Україні. Зі святом нас усіх, шановна громада!
Ось, нарешті відірвався перший осінній листочок з календаря нового дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року. Ми щиро вітаємо з його початком нашу дружну шкільну родину.
Перше вересня – особливе свято мудрості, доброти і людяності.
Тож нехай цей навчальний рік відкриває перед нами нові горизонти пізнання себе і світу, вчителів надихає успіхами вихованців, а батьків – гордість за своїх дітей.
В житті ми тільки раз буваємо першокласниками. Дивлячись на них, кожен згадує своє перше вересня, коли був маленьким, непосидючим, цікавим та беззахисним, як сьогоднішні наші першокласники, яких ми приймаємо до своєї великої шкільної родини та надаємо їм нове ім'я, здобувачі освіти нової української школи.
І саме зараз ми надамо слово гомінким та непосидючим малюкам-першокласникам.
Повірте, зараз, коли ми стоїмо на порозі дорослого життя, ми щиро заздримо вам, першокласникам, тому що у вас все ще попереду.
Ми маленькі шестирічки, дуже-дуже симпатичні. Ми веселі і слухняні, не лініві, а старанні. Маєм бантики чудові, фарби різнокольорові, ручки, гумки, олівці, ось такі ми молодці. І сьогодні в перший раз ми йдемо у перший клас. Значить, вже ми справжні русні, школярі, ми перший клас. Всі ми учимось дружити, в колективі добре жити. Ми тепер одна родина.
І мета.
І мета у нас єдина. Добре вчитися щодня, здобуваючи знання, щоб пишалися батьки, ось які в нас малюки. Я старанно вчитись буду і міцні знання здобуду. Стану я дослідником і славетним винахідником. Маю теж чудові плани, буду вчитися старанно.
Спершу.
Спершу стану я студентом, трохи згодом президентом. Любі друзі, я школярка. В соцмережі напишу. Ви поставте мені лайки, дуже-дуже вас прошу. Ми всі любимо трудитися, хочемо вірно навчитися. Все у нас буде гаразд. Ми найкращий перший клас. Ми найкращий перший клас!
Наші маленькі першокласники, ми навчимо всьому, що у житті потрібно. Відкриємо дивовижний світ для вас.
Учитись дітям просто необхідно. Запрошуємо ласкаво в перший клас.
Всі дороги пройдемо, переможемо зло і в серцях збережемо.
Дорогі першокласники, вітаємо вас в новій українській школі. Нехай веселими та захопливими будуть у вас уроки. Хай зустрінуться вам нові друзі. А шкільні роки, попри все, будуть щасливими і сповненими приємних моментів, підтримки вам від ваших рідних та вчителів.
Гарних років вам у школі, малі!
Знаєте, і ми першачками були.
Школу свою ми залишимо на вас.
Ви наша зміна, ви перший клас.
Шановні наставники та дорогі друзі, чутливі, мудрі наші вчителя.
Ми обіцяємо вам, що в цьому році ми будемо чемні, як завжди.
Скарби ми ваші не розгубимо, ми ж ваші учні, навіть трішки діти.
Щоб не було, а ми вас дуже любимо. Прийміть від нас в дарунок квіти.
Дякую.
Школи, наче спів солов'їв, не забудуть ніколи голуб'ята твої.
Шановні учні, батьки, педагоги. Попри те, що в Україні війна, навчальний рік розпочинається першого вересня, як завжди. перше вересня – це важливий день в житті кожного учня. Хтось вперше почує дзвінок, хтось стане випускником своєї школи, а для когось цей рік буде відкриттям у старших класах. В усі часи освічена людина була, е, користувалася повагою, тому що навчання – це прихований скарб, це знання про людину та її оточення. І хоча у будь-який час під час війни кожне свято має гіркий присмак, це свято завжди було світлим, теплим, надавало спогади про перший урок, вчителів, квіти, кульки і нових знайомих. То нехай же і цього року, в яких би умовах ми його не прийшли, ми зустрінемо його щасливими, щоб в цей не було, щоб в цей день не було причини для печалі, а запам'ятався довгоочікуваними веселими зустрічами, завзятим і дзвінким сміхом, новими цікавими знайомствами і пробудженням спраги до життя. Щоб сил і терпіння вистачило нам усім на весь прийдешний рік. Високих оцінок вам, легких контрольних, цікавих уроків і вірних друзів, з якими ви пройшли в цей рік і виконали всі ті побажання, які вам сьогодні сказали і вчителі, і батьки, і друзі. Шановні одинадцятикласники, сьогодні у кожного українця свій фронт. Ваш фронт – це навчання. Треба навчатися, щоб знати, діяти, жити. І приближаємо перемогу разом. Слава Україні!
Здравствуй, дзвонику. Будьмо знайомі, сьогодні ти вперше нас запрошуєш до школи. Перший в нашому житті урок.
Покличе дзвоник до шкільної лави. Прислухайтесь, який у нього дзвін. Сьогодні діти незалежної держави почнуть навчання. Дзвоник прозвени.
Підніми вгору високо.
Дорогі наші першокласники, шановні батьки, Дніпровський ліцей гостинно відчиняє перед вами двері і запрошує вас у нашу повну див країну знань. А поведе вас цими стежками класовод першого А класу Оксана Федорівна і класний керівник другого, першого Б класу Каріна Віталіївна. Я вас уже в другий клас відправила.
Все, пішли.
Шановні мої одинадцятикласники, я розумію, що для вас це, цей день досить хвилюючий, тому що це останній перший урок, це завершуючий етап у школі і що у вас попереду досить складний рік. Але все ж таки я хочу, щоб ви запам'ятали шкільні роки як щось незабутнє, як щось мрійливе, дитяче, гарне, різнокольорове. Я хочу, щоб ви пам'ятали своїх вчителів, які навчили не лише писати, читати, а вам ем, дали ті знання, які знадобляться вам в майбутньому, щоб жодна з перешкод вас не зупинила на шляху до вашої мрії, щоб ви обов'язково ці перешкоди переходили, з, як кажуть, з гордо піднятою головою і далі йшли вперед, тому що ці перешкоди вас роблять тільки сильнішими. Я вам бажаю щастя, натхнення на цей навчальний рік, щоб ви здобули всі знання, які вам знадобляться, щоб скласти ЗНО чи що там не було. І, звичайно, мирного неба. Я вам бажаю.
Рідні простори у неоглядну даль зовуть. В планах сміливих, мріях щасливих наша суть. Жити, любити, не повторити жодну мить. Серцем гарячі, з нами удача хай щастить. Ми свій залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Кличуть висоти, ми патріоти по житті. Духом єдині, в жовто-синім вишитті. Пам'ять героїв живе святою у серцях.
Наша вершина – це України вільний стяг. Ми свій залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Повір у нас, Україно, ми зробимо тебе кращою. Наші думки незалежні, наші кроки сміливі. Ми впевнено йдемо до своєї мети, бо ми ті, хто змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Слава Україні! Героям слава!